Всім привіт! Зараз розповім, коли треба починати вносити триходерму. І так, є два варіанти розвитку подій з приводу застосування триходерми. Перше, люди, котрі повністю вирощують на біо. Тоді починати вносити триходерму потрібно, коли ви робите посів. Оце у нас насінина. І ви робите посів, і з посівом треба дати воду, щоб насінина напилася з цієї води і проросла при певній температурі. З цією водою розводите там триходерму. І які дози, як саме, у мене є відео, десь тут зараз буде підказка, ви можете перейти і переглянути. І робите полив перший для насіння з триходермою. Це стимулює швидше насіння проростати і захищає насіння з самого початку. І далі вносити раз в 2 тижні, тобто з поливом раз в 2-3 тижні. Наступний варіант, котрий зустрічається найчастіше при застосуванні триходерми. Люди сіють в ґрунт, в торф, гарний чистий торф, поливають звичайною водою, нічого не даваючи зайвого. Коли маємо всходи, ось тут, перший полив роблять з превікуром. 15 на 10 роблять перший полив з превікуром. Яка мета? Превікур він вбиває хвороби, стерилізує ґрунт і саму рослину. Дають його таким зверху дощуванням. І він стікає по рослині, і тут все знезаражує, що навколо рослини. Але ви повинні розуміти, що це місце пустим не буде, тому що тут є рослина, і рослиною хтось може харчуватись. Туди може прийти хвороба, спори фузаріоза, пітіуму, різоктонії, поселитися і харчуватися рослиною. А потім, якщо буде це звичайні умови, може прийти триходерма, тому що це гриб, котрий харчується іншими грибами. Триходерма перша сюди не може прийти, тобто якщо це буде звичайні природні умови. Роблять полив превікуром 15 на 10. І через 4-5 днів, роблять полив з триходерми. Ось тут у нас якраз вже з'являється перше справжнє листя. Це для будь-якої рослини. Огірок, помідор, кавун, диня, перець, баклажан, будь-яка капуста. Сюди вже вноситься триходерма. Яка мета цієї триходерми? На цьому етапі ще хвороб нема, але треба місце ось це зайняти чимось. Займають триходермою. Краще тут буде триходерма, ніж фузаріоз або будь-який інший гриб. Вносять триходерму, вона займає об'єм ґрунту, вона стимулює рослину, рослина більш потужно розвивається. Триходерму треба вносити до того, як рослина захворіла. Чим швидше ви починаєте вносити триходерму, тим успішніше буде ваше вирощування.
Давайте уявимо, ось у нас рослина, коли ви вже вносите триходерму. Це коренева система. Розглянемо ось це місце ближче. Ось вона, коренева система. Це головний ствол рослини, і уходить сюди другого порядку, а потім ще тут є мікрокорінці, котрі харчуються в ґрунті. Так, коли ми вносимо триходерму в полив, триходерма може підселятися, і таке найчастіше виходить, в перший, другий шар клітин на кореневій системі. Тобто тут перший, другий шар, тут у нас вживлюється триходерма. І там виникає такий симбіоз рослини і триходерма. Триходерма живе в рослині, захищає її і виділяє в рослину антибіотики, котрі можуть лікувати і захищати рослину від хвороб. Далі триходерма виділяє стимулятори. Кожен гриб, котрий знаходиться в ґрунті, виділяє стимулятори. І рослина більш активніше росте. І рослина, коли росте, коли вона працює з сонячним світлом, коли вона харчується, вона виділяє в ґрунт сюди кореневі ексудати. Тобто те, що не потрібно рослині. А триходерма цим харчується. Вони один одного доповнюють. І ми маємо більш гарне кореневу і взагалі рослину. Це якщо робити в полив. Наприклад, якщо ви не вносите триходерму. Уявіть, ґрунт пустим не може бути. Там може бути будь-який гриб, навіть коли ваша рослина не хворіє. Коли ваша рослина не хворіє, в ґрунті є, наприклад, фузаріоз, і рослина якось розвивається, а ваша рослина могла б розвиватися ще краще. Тому що фузаріоз, коли є в ґрунті, це гриб, котрий бореться за своє існування. І він виділяє в ґрунт ціанід, такий хімічний засіб, котрий захищає його від інших грибів. Від інших грибів, але деякі види триходерми, наприклад, харцианум Т22, може цей ціанід розщепити, з'їсти і атакувати фузаріоз. Якщо в ґрунті у вас є фузаріоз, і він заражає свій ґрунт ціанідом, рослина не хворіє, але коріння от сюди не хоче рости, тому що там є послід цього гриба. Треба внести триходерму, вноситься поливом, триходерма його з'їдає і в співпраці з рослиною краще її розвиває. Коріння не хоче сюди розвиватись. Цей ціанід триходерма розбиває. Ще варіант. Коли у вас травмується коренева система, є отвір, туди проникають гриби. Якщо у вас немає триходерми, проникає гриб, він заходить всередину, не перші два шари клітин, а всюди всередину, і фузаріоз або там інші гриби вбивають цю рослину зсередини, вони її з'їдають.
Якщо тут була би триходерма, то тут не з'явилося би на початку фузаріозу або іншої хвороби, і ми не бачили, що рослина хворіє. Тобто це швидше би загоїлось, або зовсім би не було отвору, де можуть зайти хвороби. Який висновок? Триходерму треба вносити з самого початку. Не треба чекати, коли рослина захворіє. Із середини, якщо вже тут буде всередині фузаріоз, то триходерма його дістати не може. Триходерма, вона перший, другий шар клітин. Глибше вона не заходить, вона не харчується рослиною. Всередину рослини вона не заходить. Чекати, поки рослина захворіє, це не потрібно. Потрібно заселити ґрунт триходермою, кожні 2-3 тижні поновлювати її кількість, щоб там хвороби не могли розвиватись і не могли атакувати вашу рослину. І внаслідок ви маєте чистий ґрунт, коріння охоче рости, плюс рослина простимульована.